Всім доброго дня! Друзі, мова про картоплю, яка була висаджена другого березня. Е, на Facebook було багато коментарів, біля двохсот, е, які висказались по цьому е, поводу. Я вдячний тим, хто десь підтримав, десь е, висловив свою думку. Були ті, хто так з юмором віднеслись, але були і вивернуті, як завжди, є частина таких людей. Я вважаю так, любий досвід, навіть, е, скажімо, невдалий, негативний, теж являється досвідом. Але картопля, як бачите, в основному зійшла. Сьогодні вже, по-моєму, дванадцяте травня. Вчора це обгорнули з дітьми, з онуками, вони мені допомагали. Там по, по ходу відео буде, е, як завжди, мій мотоблок, супер, як я його вважаю, так як один такий він, я його сам конструював, е, про е, спосіб, як я обгортаю картоплю тим мотоблоком. Ну, у мене є відео багато на, в Ютубі, на моєму каналі про цей мотоблок, як він влаштований, як працює, які є можливості. Як бачите, урожай, ніби вірніше не урожай, а сходи є. Ну, якщо так подивитися, сходів приблизно вісімдесят відсотків. Одна, одні всходи вже такі, що вже скоро пару днів і було пізно підгортати, інші їх ледве видно з землі, ну, деякі ще їх і не видно, я їх загорнув, але вважаю, що краще загорнути раніше, ніж пізніше. Е, Картопля пролежала десь, ну, скажімо, цілий березень. Я знав, який буде березень по, по прогнозах, але квітень видався абсолютно не такий, як я думав. Був холодний, морозний днями, декілька днів. Взагалі картопля лежала і практично не сходила. Але потепліло і пішли всходи. У нашому регіоні, як правило, саджають чим скоріше, так як якщо пізно посадити, потім засуха літня і е, урожаї можуть бути слабенькі. Ну, ось такий результат.
Ну, результат, звичайно, подивимось, як вже будемо викопувати. А зараз по ходу подивіться, як я це все обгортаю. Це вже друга кінцева обробка. Попередню я й не показував, як я роблю, там звичайними фрезами можна собі уявити. Всього приємного перегляду. Ще раз вдячний всім, хто підтримав цей досвід. А, ще одне хотів сказати. Ще попробую у міжряді засіяти гірчицю. Так як коли обробляв, бачу багато в землі таких, якби, е, нірок, де живуть наші недрузі. Не знаю, це щось допоможе чи ні, але думаю, на моїй землі е, тут, судячи вже з досвіду, можливо, гірчиця не помішає і е, вона якби трошки захистить землю від пересихання. Бо так, як правило, у нас літо або дуже жарке, або дуже-дуже таке мокре. Ну все, поїхали, обробляємо. Ну все, поїхали. Рядок знаходиться між колесами, фреза справа зліва. Перший прохід, коли перша обробка, то тільки фрезами проходжу, а потім вже і одночасно і загортачами. Так краще мотоблок тримається рядка. Взагалі перший рядок пройти, а потім вже набагато проще. Ну, задумався ще попробувати і е, якісь е, вухасті е, загортачі, можливо, краще будуть формувати, але і так іде непогано. Оце другий прохід. Тут взагалі вже легко йде мотоблок. Загортачі виставляю на різну ширину. Перший прохід вужче, потім ширше. Ну, взагалі це вже все регулюється по ходу. Частина картоплі повністю пригорнута, так як я вже казав, зійшла по-різному, але це проблема часто така буває багато у багатьох. В цьому році взагалі у багатьох зійшла погано картопля. На цьому все. До зустрічі.